Усім привіт, друзі! Мене звати Арсеній. Ви потрапили на мій канал Краса України. Хочу зняти вам коротеньке відео про калину, яка у нас тут росте. Ось тут у нас росте калина. Там, де на дворі, там, де кури ходять. Ось, бачите, як вона вже починає червоніти. Станом на 12 липня 2024 року. Дивіться, дуже гарно починає з деяких боків. Деяка червона починає стигнути тільки, а деяка ще зелена. Ось якось вам ось тут показати. Дивіться, скільки грон, якщо все буде добре. Якщо восени не буде сильний вітер, коли вони достигнуть, то думаю, що буде. А також ми залишаємо пташечкам на зиму, які перезимують, зимують у наших краях. Залишаємо деякі ягідки на дереві, щоб вони поклювали, поїли. Ось дивіться, до речі, там місяць є десь в небі. Покажу вам. Ось, бачите? Такий місяць. Місяць. Ну і добре, друзі, всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал. Мені дуже приємно. Дякую вам.